У 1930 році створили ГУЛАГ як головне управління таборів при НКВД, і це стало початком машини страху і примусу. Новостворена система швидко розширилася по імперії, перетворивши віддалені території на сітку місць ув'язнення і примусової праці. План будівництва включав лагеря, особливі тюрми і заводи в холодних регіонах, де клімат і праця були додатковим вироком для людей. Адміністрація НКВД організувала логістику депортацій, будівництво бараків і транспорт звинувачених, що зробило репресії масовими та системними. Після створення ГУЛАГу режим набув структурної суворості, коли кожен арешт супроводжувався оформленням, допитами і відправкою на крайні рубежі. Ця система стала інструментом політичного терору, який руйнував життя сімей і визначав долі мільйонів людей без права на захист. Система ГУЛАГу охоплювала не лише трудові табори, а й особливі тюрми з максимально жорстокими умовами і ізоляцією від зовнішнього світу. У таких об'єктах застосовували політичні вироки, сувору кару і практики, які відрізнялися від звичайного табірного режиму важко. Ці тюрми служили для тих, кого вважали найбільш небезпечними або небажаними, і ставки там були питанням життя і смерті щоденно. Механізм роботи включав особливі правила обліку, заборону на передачі і суворий контроль за будь-яким контактом з родиною протягом років. Відвідування сторонніх були максимально обмежені, а інформація про умови часто приховувалась під грифом секретності довго. Такі місця стали символом державної жорстокості, де правових гарантій практично не існувало, а людська гідність була знецінена. Спецоб'єкт 110, відомий як Сухановська тюрма, був створений за ініціативою тих, хто правив НКВД, і швидко став символом безжальної ізоляції. Ініціатива Єжова заклала підвалини для спецрежиму, де методи тиску і допитів відпрацьовувалися до найменших деталей і автоматизувалися системно. Згодом контроль над цим об'єктом перейшов до Берії, який посилив каральні практики, перетворивши місце на центр таємних розправ і допитів.
У Сухановці ув'язнених позбавляли імен, замінюючи їх номерами, і саме це перетворювало людей на безособові тіні в системі безправ'я. На території застосовували катування, незаконні страти й масові розстріли, а підвали стали ланцюговими камерами смерті для багатьох нещасних. Сухановська тюрма нагадувала про парадокс режими. Виконавці репресій рано чи пізно могли самі стати жертвами каральної машини без попередження. Невблаганна іронія долі проявилася, коли сам Єжов, який очолював безжальний апарат, опинився в ізоляції тієї самої тюрми, де вершив долі інших. Колишній керівник НКВД втратив привілеї і став об'єктом тих самих методів, які він колись заохочував і виписував наказами цинічно. У Сухановці він провів дні в одиночці, піддаючись допитам і приниженню, і його історія стала попередженням для всіх виконавців терору. Арешт і падіння Єжова продемонстрували, як швидко змінюється становище у системі, де лояльність не гарантує безпеки нікому. Згодом його засудили і стратили, а колоніальні докази щодо його дій використовувалися для морального виправдання ретельно. Доля Єжова увійшла в історію як символ кари, коли мисливець стає видобутком і раптово втрачає владу над смертю тих, кого карав. Бутирська тюрма, витончена у XVIII столітті за указом Катерини, у радянські часи стала місцем масових арештів і розстрілів під час Великого терору. Її старі стіни бачили потоки людей, яких приводили під конвоєм, і багато хто з них ніколи не повертався до домів, зникнувши у системі без сліду. Арештанти йшли через звужені коридори Бутирки під ударами долі, де процес часто замінював справедливість швидкими вироками. Під час нетривалих слідчих процедур строки життя стискалися в рішення про розстріл, і надія згасала ще до суду безповоротно. Історичний характер будівлі контрастував з механізмом репресій, що діяли тут безжально й швидко, немов машина для ліквідації. Бутирка залишилася в пам'яті як місце, де людські долі ламалися швидко, і кожен приїзд конвою ставав мало не вироком для багатьох. Лефортовська тюрма спочатку створювалася для військових, але з початку ХХ століття стала одним із інструментів НКВД для допитів та страт. Її приміщення використовували для ізоляції підозрюваних у політичних справах, і методи тут набували ознак систематичної жорстокості. З 1924 році Лефортово стало майданчиком, де допити проводилися з застосуванням тиску та фізичних покарань без огляду на права людини.
Тут виникали списки ворогів народу, і багато хто опинявся в камерах очікування свого арешту чи судового вироку невблаганно. Місце мало моторошну репутацію, де сліди доказів часто супроводжувалися тортурами, а свідчення вибивалися під примусом і брехливим тиском. Лефортовська історія відображає, як інституції, створені для контролю, перетворювалися на механізми помсти і страху для невинних. Мінусинська тюрма, одна з найстаріших у Сибіру, з початку 30-х років стала місцем виконання смертних вироків і суворих покарань. У підвалах цього об'єкту проводилися страти, і атмосфера там була наповнена страхом, що відчувався в кожній цеглі і коридорі. За офіційними звітами, тут діяла система, яка перетворювала кожного засудженого на статистику без права на гідне поховання. Люди, які опинялися тут, зазвичай знали, що шансів на порятунок замало, і це робило очікування одним із найжорстокіших випробувань. Богатяновський централ у Ростові-на-Дону отримав репутацію однієї з найжорсткіших тюрем, де тортури і вбивства були страшною реальністю. Розповіді в'язнів і свідків описували побиття, систематичну жорстокість наглядачів і фактичну безкарність виконавців насильства невпинно. Заклади такого типу використовувалися для придушення опору і демонстрації сили, аби залякати місцеве населення та стримати небажані прояви. Богатяновський центр мав особливі правила режиму, що включали суворе покарання за найменше непослухання і жорсткі санкції миттєво. Нерідко сюди привозили тих, кого хотіли перевиховати із застосуванням фізичної сили, і багато історій про загибель не були оприлюднені. Ця установа стала символом того, як система могла легітимізувати жорстокість, знищуючи людей під грифом державної необхідності. Усі ці тюрми та табори стали втіленням радянської репресивної машини, де людське життя і честь обліковувалися кроками і наказами без жалю. Навіть короткий термін перебування міг стати смертельним вироком, бо хвороби, побиття чи розстріли знищували людей швидше за будь-який строк. Історія ГУЛАГу і суворих тюрем – це попередження сучасним суспільствам. Безконтрольна влада і відсутність підзвітності ведуть до катастрофи.